Темою сьогоднішнього нашого уроку є види кровотеч, ознаки та швидке розпізнавання загрозливої для життя кровотечі. Насамперед розглянемо будову кровоносної системи. Кровоносна система людини складається із серця і судин, якими кров рухається до тканин і органів, а потім повертається до серця. Існує три види судин. Червоним кольором на малюнку зазначені судини, які йдуть від серця і називаються артерії, які переходять в артеріоли, менше за розміром судинки, а далі в капіляри. Синім кольором на малюнку зазначені вени. І це судини, по яких кров іде в зворотньому напрямку до серця з капілярів через венули та повертаються до вен. Капіляри від латинського слова капіляріс – волосяний, найдрібніші судини. Більшість капілярів мають менший діаметр, ніж волосина людини, а середня довжина капіляра становить нуль цілих сім десятих – нуль цілих вісім десятих міліметра. Як ми вже зазначили, по артеріям кров тече від серця, і ця кров збагачена киснем. У зворотньому напрямку по венам кров рухається до серця, відповідно, вона буде збагачена вуглекислим газом. У капілярах кров тече повільніше, ніж у більших судинах. За рахунок повільної швидкості потоку кров може обмінюватися речовинами з тканинами. Кров рухається по двом замкнутим системам, які сполучені із серцем. Існує мале і велике коло кровообігу. Кровообіг крові по великому колу відбувається приблизно за двадцять секунд. В малому колі кровообіг відбувається у п'ять разів швидше. Швидкість руху крові – важливий показник кровообігу. По різним ділянкам кровоносної системи кров тече з різною швидкістю. Тому при пошкодженні різних судин крововиливи відбуваються із різною швидкістю. Так, наприклад, в аорті швидкість руху крові є найбільшою – приблизно нуль цілих п'ять десятих метра за секунду. Сумарний діаметр усіх капілярів приблизно в сто разів більше діаметру аорти, тому кров тече у них набагато повільніше – приблизно нуль цілих п'ять десятих до одного цілих двох десятих міліметра за секунду. Кровотечі бувають зовнішні, за якої кров із рани виливається назовні, та внутрішньою, яку ще називають паренхіматозною, коли кров із кровоносних судин та ушкоджених органів потрапляє в порожнину тіла або в тканини організму, відбувається утворення крововиливу. А тепер поставте відео на паузу і з'ясуйте причини виникнення кровотеч. Та друге – судини, які ушкоджуються під час зовнішньої або внутрішньої кровотечі.
Зовнішня кровотеча в залежності від ушкоджених тканин поділяється на капілярну кровотечу, венозну кровотечу та артеріальну кровотечу. Виконайте завдання, поставте відео на паузу та з'ясуйте ознаки капілярної кровотечі.
Подряпини, порізи, колоті рани, відкриті переломи та інші травми можуть спричинити різні типи кровотеч. Сьогодні розрізняють капілярні, артеріальні, венозні кровотечі та паренхіматозні, які виникають при пошкодженні внутрішніх органів. Зазначимо, що з капілярними кровотечами стикається в своєму житті чи не кожна людина. На відміну від капілярної кровотечі, артеріальні та венозні є небезпечними і щоб правильно надати допомогу, потрібно вміти їх розрізнити. Щоб зрозуміти, де перетискати, слід запам'ятати, що артеріальна кров йде від серця і донизу, а венозна навпаки, знизу до серця.
До зовнішніх кровотеч, крім капілярної, відноситься венозна кровотеча та артеріальна кровотеча. А тепер поставте відео на паузу та за матеріалом підручника з'ясуйте ознаки венозної та артеріальної кровотечі. Чи можна за зовнішніми ознаками відрізнити одну кровотечу від іншої? Адже надання домедичної допомоги у разі випадку венозної та артеріальної кровотечі відрізняється один від одного. Дані, які ви з'ясуєте за підручником, запишіть у таблицю порівняльної характеристики видів кровотеч із зазначенням для кожної з видів кровотеч, які судини є пошкодженими, колір крові, інтенсивність витікання крові і чи є ця кровотеча критичною для організму людини.